Неймовірна лялечка Мар з каталогу 2022 року від компанії Paola Reina, Іспанія. Дуже класна, неймовірна. Я її коли вперше побачила, вона мене, знаєте, чимось зачепила. Ось щось є таке в ній, щось надзвичайне. В неї дуже неймовірно красиві очі. Зараз, щоб ви їх побачили. Вони, мені здається, одні з найреалістичніших у ляльок. Я ще такі очі зустрічала у малинки. Ось саме лялечки з такими яскравими волоссями. Ось, і в неї таке фіалкове, я навіть не знаю, таке ось пурпурне волосячко, ну дуже красиве. Не знаю, надзвичайно чарівна дівчинка. Ось, вона йшла в піжамці. Вона є зараз також у продажу. Я в пості з фотографією цієї лялечки викладу в нашому інстаграм, на нашій сторінці магазин, де ми брали цих лялечок, там ще є деяка кількість в наявності. Ось така чарівна дівчинка, дуже мені подобається. Взагалі це неймовірно класні лялечки цієї компанії. Ось, а ще для неї наша майстерня підготувала для неї чудовий наряд, тому ми зараз його вам покажемо, а потім ми примірюємо все на нашу чарівну Мар. Ось вже у кадрі намагаємо вмістити нашу таку стічку. Це гардероб для Мар. В нас є така традиція, ми кожну лялечку в нашу дружну лялькову сім'ю зустрічаємо з гардеробом, так, щоб вона одразу її переодягнути в щось чарівне. Для зустрічі Мар ми підготували ось така піжамка. Це всі речі нашого виробництва, з дуже класних тканин, дуже гарної якості. Вони підійдуть для гри і дітям, і дорослим, <laughs> кому завгодно, будь ласочка. Звертайтесь, у нас є і піжамки, ось такі суконьки, скоро весна, тому вже хочеться суконь, хочеться таких яскравих речей. Ось така сукня, неймовірно красива, вона темно-синього кольору з різнокольоровими серденьками. Дуже-дуже гарненька. Ось, що ми ще підготували? Ось такий комплект спідньої білизни. Ось, дуже класний. Таке взуття. І ось такі яскраві колготочки. Ще в нас є кардиганчик, але ми подивимось, як він нам впишеться в гардероб. І ось така прикраса, один варіант для волосся. І ще просто можна бантик зав'язати, ось така пов'язочка.
Це всі речі нашого виробництва, нашої лялькової майстерні MariSvit for Doll. Ми створюємо одяг для лялечок, для маленьких, маленьких ваших принцес, а також для їх улюблених іграшок. Не тільки лялечок, різних форматів, навіть для м'яких іграшок ми створюємо одяг. Тому раді чекати вас на нашій сторінці. Переходьте за посиланнями під цим відео. Дуже будемо раді знайомству. А зараз ми перевдягаємо нашу Мар.
Дорогі мої глядачі, поки монтувався це відео, пройшов деякий час. На жаль, Мар зняли з виробництва саме в азіатському молді, але з'явилася неймовірно красива Мар тільки на молді Карла, і їх можна пошукати в магазинах, вони ще є в продажу. Ось, а таких чудових мар азіаточок можна пошукати у деяких продавців.